Всім привіт! Я Інна, і сьогодні ми записуємо другий випуск подкасту з Вікторією Гевко. Наша тема сьогоднішнього випуску – це закулісся роботи з психологом.
Вітаю всіх слухачів.
Навіть якщо людина вже наважилась піти до психолога, в неї все одно є певний страх перед самою зустріччю. І що ви порадите, як підготуватися до самої зустрічі і що чекає в кабінеті у психолога?
Справді це питання таке доволі актуальне. Я теж помічаю, що коли до мене на консультацію чи очно приходить в кабінет людина, чи це онлайн-консультація, досить часто я бачу таку досить схвильовану і напружену людину, яка дійсно не знає, що очікувати її від першої зустрічі, від консультації з психологом чи психотерапевтом. І дійсно, щоб якось ці хвилювання зняти, можна декілька таких порад дати. Перше, це вже важливо, що ви прийняли рішення звернутися саме до психолога чи до психотерапевта і мати отаке тверде рішення про те, що я хочу звернутися за допомогою і вирішити якусь свою проблему. Звичайно, сказати не хвилюватися, ну це так досить банально звучить, але максимально спробувати не піддаватися цьому хвилюванню, бо ви йдете в кабінет до спеціаліста, який добре знає свою роботу, який однозначно допоможе вам впоратися з тим, що вас може хвилювати. Також я би порадила не намагатися на першій консультації все розповісти, що вас турбує, і вкластися в цю годину. Бути максимально природнім, бути максимально собою і довіритися спеціалісту, що він поведе вас правильним шляхом, він задасть правильні запитання, він побачить ваше хвилювання і якимось чином, ну, ці всі такі неприємні моменти, за які ви можете хвилюватися, поведе, тобто довіритись спеціалісту, який знає правила ведення консультації, як повести вас в тому напрямку, щоб досягнути результату.
Що не потрібно робити на першій консультації людині, яка вперше звертається до психолога?
Ну, перше, я би сказала, це не блокувати свої емоції. Якщо ви маєте потребу, якщо ви відчуваєте, що коли ви розповідаєте якусь інформацію, ви хочете плакати, чи якщо ви Плачете – це вже допомагає вивільнити емоції з тіла. В тілі міститься величезна кількість інформації, і навіть якщо вам здається, що ви нічого не сказали, а лише плакали, то терапевт вже може багато побачити і немає сенсу блокувати ці емоції. Це вже частина роботи, яка допоможе сформувати так званий терапевтичний альянс. Не потрібно ставити собі діагнози, не потрібно звертатися за допомогою до інтернету, гуглити і шукати те, чого, можливо, у вас і немає. Бо те, що ви прочитаєте, воно не завжди про вас. Досить часто клієнти приходять і вже говорять, в мене ПТСР, депресія чи панічні атаки, але скарги на щось це не означає, що у вас справді є цей діагноз. Це може бути лише прояв того, з чим насправді ви підходите до терапії. А сам психотерапевт поставить діагноз, опираючись на свої інструменти, на свої концепції. І взагалі якийсь діагноз якихось хвороб ставить тільки лікар. І психолог чи психотерапевт, якщо він побачить, що є якісь сумніви, що є якісь сигнали про те, що, можливо, у вас є якийсь розлад, він обов'язково скерує вас до лікаря для того, щоб поставити або спростувати цей діагноз. Також, як би не звучало дивно, не дратуйтесь на ті запитання, які ставить вам психолог, тому що досить часто вам може здаватися, що запитання якісь дивні. Просто пробуйте на них відповісти, тому що якщо клієнт приходить з однією якоюсь певною проблемою, це не означає, що ви будете розмовляти тільки про це. В минулому випуску я говорила про те, що досвідчений психолог не піде в проблему, коли немає запиту від клієнта, але є такі моменти, які просто необхідно дослідити в процесі самої роботи з психологом. Наприклад, якщо людина приходить і каже, що 2 роки тому, в лютому, в мене була перша панічна атака, і от з цього все почалося. Тоді, але психолог може для того, щоб зібрати більше інформації, він може задавати різні питання. Бо, скажімо, 2 роки тому, коли думає клієнт, що це все почалося, тоді вже зреагувало тільки тіло на те, що відбувалося всередині, в психіці, взагалі в підсвідомому клієнта. І для цього Психотерапевт може ставити дивні питання, такі, наприклад, яка ви дитина в сім'ї, чи годувала вас мама грудьми, які були стосунки в сім'ї. І це певний такий дослідницький процес, який може багато прояснити. І коли психолог задає ці питання, він, певно, формує таку терапевтичну гіпотезу. І ви вже, відповідно, разом створюєте таку хронологічну лінію вашого життя і можуть якраз знайти джерело ваших проблем. Також не очікуйте порад від психолога. Ніхто вам не порадить, що вам робити з вашою проблемою. Терапія – це не про поради, а це про розуміння того, що зі мною відбувається. І усі відповіді, вони будуть у вас всередині, але на пошук їх потрібен саме час. Також, якщо ви почуєте від психолога пропозицію звернутися до психіатра, не лякайтеся цього. Я розумію, що дуже багато людей боїться звертатися за допомогою до психіатра, взяти консультацію. Досить часто є страхи, що зі мною щось не так, я хворий, чи я не буду приймати ліки. Але це є важливий такий момент саме в роботі з психологом, для того, щоб виключити знову ж ті діагнози, які ви можете самостійно собі ставити, або ж навпаки підтвердити і працювати спільно психіатру разом з психологом. Також не думайте, що вас хтось буде оцінювати. Роль терапевта – це праця, в якій є робота ця на перспективу, а не на оцінку вас. Кожна ваша реакція, поведінка, певні дії дає спеціалісту інформацію про вас, і вона є дуже цінна. Також не думайте, що ви обтяжуєте спеціаліста своїми проблемами. Ви прийшли до людини, яка свідомо обрала цю професію і є готовою до всього того, що ви скажете. І вона також має своє життя, вона, звичайно, не живе лише вашими проблемами, не живе тільки вашим життям, тому таких хвилювань, як в звичному житті, що я обтяжую когось своїми проблемами, в кабінеті психолога взагалі не може бути.
Все.
Я просто говорю.
Та-та.
Да, а ти вже терапевт, Психолог чи психотерапевт допомагає побачити проблему, розкрити її, допомагає вам побачити те, чого ви не бачите. А що вже з цим робити, залежить уже від вас. Психолог не прийме за вас рішення. Якщо ви сподіваєтесь, що психолог скаже вам, що вам потрібно робити, то на це сподіватися не варто. Якщо у вас виникає така думка, що я прийду до психолога, запитаю, він мені порадить, то це свідчить про невміння брати відповідальність за прийняті рішення. І коли мої клієнти задають мені питання, а що я маю з цим робити, я їх запитую, а що ви хочете з цим робити, що ви можете з цим робити?
Деякі мої знайомі кажуть, наприклад, мені: от чим тобі цей психолог допоможе? Ой, я тебе прошу, можеш сама піти, там, знаєш, собі обдумати все, або там з подругою все обговорити, і видумуєш проблеми от на рівному місці.
В першу чергу, розмова з психологом і розмова з подругою, вони відрізняються. По-перше, психолог має відповідну освіту, і він не просто розмовляє з вами в кабінеті, а він допомагає побачити вам вашу проблему, розкрити її, побачити те, чого не бачите ви, показати з іншого боку, показати ті речі, на які вам подруга вказати не може, тому що, по-перше, психолог, він займає таку безоціночну позицію. Психолог не оцінює, психолог не критикує, психолог не займає жодну з сторін. Він допомагає зрозуміти, що відбувається в моєму житті, що відбувається зі мною, де я дію і як я дію. Тому це різні речі. Розмова з подругою – це одне, а професійна консультація, професійний сеанс – це зовсім інше. Насамперед, це знання, які психолог використовує. Він здійснює певні інтервенції в розмові. Він розуміє, що він робить, який наступний крок буде зроблений з ним в процесі консультації.
Які є види роботи психолога з клієнтом?
Тут насамперед варто зупинитися на тому, що є психологічне консультування і є психотерапія. Але психотерапія, вона не розпочинається відразу, з самого початку співпраці психолога і клієнта. Бо на початку роботи відбувається діагностика. І я завжди зі своїми клієнтами укладаю різні види контракту.
Наприклад, контракт на прояснення. Якщо клієнт не розуміє, що відбувається в його житті, в стосунках, в емоціях, в його відчуттях, ми беремо декілька зустрічей, наприклад, 5-10 зустрічей на прояснення, щоб клієнту стало зрозуміліше, що відбувається. Або контракт на дослідження. Ми можемо досліджувати, чому саме так відбувається в його житті, чому саме так він реагує на ті чи інші ситуації чи події, чому виникають саме такі емоції, як в нього сформувалася так звана копінгова поведінка і чи корисна вона йому взагалі, в яких ситуаціях вона була йому раніше корисна і чим вона заважає зараз. І дуже важливий етап психотерапії – це формування терапевтичного альянсу між психологом і клієнтом. Саме від цього, чи сформується терапевтичний альянс, чи комфортно буде разом працювати, залежить те, чи буде успішною взагалі терапевтична робота. Аж після цього укладається психотерапевтичний контракт на зміни. Тобто, що клієнт хоче змінити за рахунок того, завдяки тому, що він більше дізнався про себе, він зрозумів, що з ним відбувається, чому він так реагує, як в нього це сформувалося. І тоді, лише тоді розпочинається саме психотерапія, це зміни, які відбуваються як в структурі психіки клієнта, так і в його реальному житті. Взагалі, психотерапія – це такий структурований і досить тривалий процес. Якщо хтось відвідав 5-10 сесій, то це не можна назвати ще психотерапією. Це психологічне консультування, на якому відбувається певне прояснення чи діагностика проблеми, з якою прийшов клієнт і як вона виникла.
Є такий стереотип, що частіше всього до психолога ходять жінки, а чоловіки уникають і запевняють, що це все просто лишні витрати. Чи пов'язано це з тим, що вони бояться або ж вважають себе сильнішими і їм не потрібна допомога?
В практиці і моїй особисто також більшість моїх клієнтів – це жінки. Але є чоловіки, і їх чимало. Можливо, справді це пов'язано з стереотипом, що жінки схильніші більш просити про допомогу, звертатися за допомогою, про те, що жінки більш емоційні, їм не так важко відкриватися перед психологом. Проте зараз у зв'язку з такою психоедукацією, з тим, що все більше звертатися до психолога стає нормою, чоловіки також все частіше звертаються до психолога.
І, можливо, дійсно тут відіграє такий фактор, що чоловіків виховували завжди, хлопчики виховували, ти сильний, хлопчики не плачуть, вони самі справляються зі своїми проблемами. І це утруднює цей такий процес, щоб звернутися за допомогою. Однак, коли вони приходять на консультації, вони розуміють, що нічого такого страшного не відбувається, що його приймають, розуміють, підтримують, шукають шляхи вирішення, то чоловіки теж, якщо в них є чітке бажання розібратися в тому, що відбувається, змінити те, що відбувається, вони залишаються в довготерміновій терапії і вони працюють також над собою. Тому це, все ж таки більше стереотипи, а в реальності воно відбувається по-іншому.
Так. Дякую вам, Вікторія, за таку розмову. Мені дуже сподобалось, надіюсь, вам теж. І наші слухачі це теж оцінять і комусь це допоможе. Все, до нових зустрічей!
Дякую вам і теж сподіваюся, що ця інформація буде корисною. До нових зустрічей!